Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Тягнучку, поклик десь, ну, підтримувати якусь альтернативну там. Мафію іншу там, да? І десь він доживе, похворіє, десь там.
Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Україна! Україна!
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Слава нації! Україна! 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 Rusia agresor! Rusia resiste! Europa persiste! Ucrania resiste!
Putin assassino!
Плине кача
Assassino! Слава Україні!
Плине кача
Слава нації!
Україна! Україна!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Україна!
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Україна! Україна! Україна!
Знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині.
Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, всі мати від Сану до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися тут з нагоди третіх роковин повномасштабного російського вторгнення на територію України. Сьогодні на цій площі присутні представники Європарламенту, присутня, я так думаю, що більше тисячі людей. Люди вийшли, щоб їх голос був почутий, тому що третій рік поспіль війна триває. Враховуючи нові геополітичні реалії, мова йде про існування країни, незалежної країни, вільної країни. Тож головний меседж цього заходу – єдність. Нам зараз як ніколи необхідно бути разом, не дивлячись на амбіції, не дивлячись на політичні вподобання. У нас всіх одна ціль – це перемога. І ми маємо кожен на своєму місці робити все можливе, аби допомогти нашим бійцям, допомогти нам на політичному рівні, на економічному рівні. Тобто, то я закликаю всіх українців об'єднатися заради свободи, заради демократії, заради демократичних цінностей, заради незалежної України, заради нашої перемоги. Все буде Україна! Слава Україні!
Сьогодні в Барселоні маємо масштабну маніфестацію, присвячену третій річниці повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Як ми зараз бачимо, дуже велика кількість містян, жителів Барселони, українців, української діаспори та всіх небайдужих вийшли на вулиці підтримати великий порив проти російської агресії. Дуже важливо, що не лишаються осторонь люди, які висловлюють свою незгоду, свої категори... свій категоричний протест проти кривавої різні, яка відбувається нині в Україні. Люди йшли сьогодні з плакатами, на яких були написи «Барселона з Україною. Стоїмо проти війни. Рухаємося, щоб перемогти». Мені, як і кожній людині, яка сьогодні тут, шалено болить. Не буду цього приховувати, адже цей біль не з'явився вчора і не зникне завтра. Дуже велика кількість людей нині потерпає від цієї несправедливості, від цієї кричущої несправедливості. Одна маленька країна заслоняє своїми грудьми цілий світ.
Я хочу щиро подякувати тим небайдужим, що сьогодні підтримали цей масштабний рух словом, ділом, донатом, промовою. Як сказав один з наших військових, в нас немає жодного шансу і жодного варіанту, окрім перемоги. Борімося, поборемо!
Шановні українці, сьогодні ми зібралися у зв'язку з третьою річницею повномасштабного вторгнення в Барселоні. Ви бачите, що дуже багато людей зібралося, українців. І ми сподіваємося, що ми будемо збиратися кожного року доти, поки не буде перемоги. І дуже е, всім просимо, бажаємо, будь ласка, приходьте на, на мітинги, показуйте, що ви є тут, що ми, наша громада існує, наша громада велика і нам потрібна підтримка Європи.
Особисто для мене демонстрація нагадати, показати людям, заявити про себе знову, тим паче в такий важливий для кожного день. Людям між собою української громади поділитися емоціями, підтримати один одного, і це дуже круто. Я сьогодні вже дуже багато з ким тут побачилась. І дуже важливо проводити мітинги з українцями для закріплення комунікації між собою, для того, щоб ми могли мотивувати один одного щось робити. Це важливий мітинг саме в такий день, три роки. Три роки тому ми всі пережили дуже великий шок, і важливо бути поруч один з одним, де б ми не були, де б нас не розкидував світ, і вірити, вірити в краще, в краще майбутнє, в те, що переможе добро, в те, що переможе позитив і позитивна енергія, і світлість, і відкритість, а не кайдани, не маніпуляції. Вірити в краще. От для мене такі маніфестації – це спосіб нагадати про, про такі важливі речі. Дякую.
Начальник медичної служби п'ятої окремої штурмової бригади. За фахом лікар-хірург.
Слава Україні! Сьогодні вже одинадцять років, як в нас триває війна. Але наступної ночі буде третя річниця, коли Рашка спробувала нас підкорити всією своєю армією, повномасштабним вторгненням. Сьогодні тут в Барселоні шістнадцять градусів тепла. Цілий минулий тиждень в Донецькій області на сході було мінус сімнадцять. І в цей мороз наші побратими в холоді, в льоді, інколи не маючи можливості навіть декілька днів евакуювати поранених з позицій, тому що падають ворожі дрони, є смерті, обстріли, і вони мужньо тримаються. Але літом воювати не легше, тому що в спеку стоїть такий трупний сморід від їхнього, вибачте, М'яса, що вони посилають на убій проти нас, що наші бійці по декілька днів не можуть їсти, їх верне, вибачте, на блювання. Але весною і восени воювати так само не легше, тому що після дощів і повеней окопи залиті болотом, і наші хлопці стоять в воді. І коли вони їх привозять до нас, ми змушені з них зрізати разом з одягом кілограми окопної глини. Коли туалет, вибачте, це є кульок і фляшечка пластикова. Я був свідком, коли батько в операційній одній питався за сина, як його стан, а син в іншій операційній так само поранений питався, як стан батька. Воює за свого пропавшого безвісти чоловіка в його підрозділі. І таких багато. Коли в нас воюють хлопці з Криму, з Херсонської області, з Луганської і Донецької, вони втратили землю, де поховані їхні предки, вони втратили будинки, вони втратили все. Але вони борються. Я впевнений, що переважно всіх наших загиблих героїв Господь пригорне в раю. Через те, що в пекло вони вже пройшли біль, муки і страждання. Я хочу, друзі, щоб ви усвідомили, яка вершина героїзму, яка безпрецедентна самопожертва, яка велич духу, яку проявляє наш народ, наша нація і наші воїни. Воїни, які недавно ще були селянами, робітниками, вчителями, професорами, менеджерами і айтішниками і багатьма іншими професіями. Ми маємо зрозуміти, що це війна не між Україною і Московською імперією, не тільки. Це є війна між рабством і свободою. Це є війна між демократією і тоталітаризмом. Це є війна між правдою і брехнею. Це є війна між світлом і темрявою. І в нас немає іншого вибору і виходу, окрім перемоги. Світ повинен, вільний світ. І дякую, що вільна європейська спільнота нас підтримує і уряд Іспанії. Тому що Україна не має і не може зникнути з карти світу і стати Московською губернією. Завершу словами нашого генія Тараса Шевченка. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає, з нами правда, з нами сила і воля святая.
Ucraina es Europa, Europa es Ucrania.